Усіх вітаю! Сьогодні ми зануримося в одну з найважливіших, але водночас і в одну з найтрагічніших сторінок української історії. І сьогодні це буде війна за незалежність Української Народної Республіки, яка тривала з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. В цьому відео можна почути, як Україна намагалася вибороти свою незалежність у той буремний час, коли на території країни йшли війни, зіштовхувалися різні ідеології та амбіції. В цьому ми сьогодні розберемося. Отже, як же завжди, одразу починаємо з передумов протистояння, чому воно почалося. По-перше, все почалося в лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії. Там відбулася лютнева революція, яка в результаті призвела до того, що цар Микола Другий зрікся престолу. Після того, як він зрікся престолу, до влади в Росії приходить тимчасовий уряд. Але після приходу до влади тимчасового уряду в багатьох регіонах тоді ще Російської імперії починається анархія і а, виходять, скажімо так, а, на гору національні рухи та ті, що хотіли вибороти незалежність. Зокрема, цей момент а, був і для України. Цей момент став таким собі переломним е, моментом для багатьох народів, які жили в Російській імперії, і водночас для українського народу. Тому що для України і українського народу це був шанс здобути незалежність. І вже сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року була створена в Україні Центральна Рада. Це був орган, який почав боротися за права українців. Центральна Рада, по-перше, як орган, вона виступала за автономію, за автономію України в рамках нової Російської Республіки, яка була проголошена після Лютневої революції. Але ситуація дуже швидко змінювалася, і все йшло буквально по місяцях. За часи існування а, У Ц Р, Української Центральної Ради, було проголошено чотири універсали. Перший універсал проголошував автономію в складі Росії. Другий універсал, він зі свого боку проголошував те, що У Н Р визнає тимчасовий уряд Росії і визнає фактично його владу. Третій універсал У Н Р був укладений в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Він проголосив утворення Української Народної Республіки у федерації з Росією.
Але вже після того, як буквально через сім місяців після того, як тимчасовий уряд в Росії прийшов до влади, в жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії стається знову переворот. А переворот влаштовують більшовики. І більшовики в жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року захоплюють там владу. І вже після цього стало зрозуміло, що незалежність України, да й будь-яка автономія, яку до цього проголошували, вона під загрозою. І одразу в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовицькі загони сунули на територію України зі сторони Сходу та Півдня. Ураховуючи цю ситуацію і напад на територію України, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада проголошує четвертий універсал, який офіційно визначає незалежність та проголошує незалежність Української Народної Республіки. Це було неймовірно сміливе та важливе рішення. Але, незважаючи на це, більшовицька Росія, яка вже на той час захопила немало територій, не могла змиритися з тим, що Україна стала незалежною, і розпочалася справжня кривава боротьба. Війна з більшовиками стала реальністю, коли вже тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в січні місяці більшовицькі війська все ж таки захоплюють столицю, місто Київ, а створюється, більшовики одночасно створюють а, Українську Радянську вже республіку зі столицею у місті Харкові. А, Центральна Рада, вона боролася за збереження незалежності, але через внутрішню слабкість і внутрішні, внутрішні, скажімо так, вороги, які були ті, хто підтримували більшовиків, а, столицю У Н Р було захоплено на той час. І в такому випадку Україні доводиться укласти договір з Німеччиною та Австро-Угорщиною, і після цього німецькі війська звільняють територію Української Народної Республіки від більшовиків. До квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року всю територію У Н Р від більшовиків вдалося звільнити. В результаті в Україні утворився гетьманат під керівництвом Павла Скоропадського. Там стався знову переворот. Цей період, коли він був при владі, можна назвати навіть періодом німецької окупації, тому що безпосередньо на території України перебували німецькі війська. Але навіть у ці складні часи українці жили і боролися за, за виборювання визнання незалежності. І за часів правління Павла Скоропадського Україну визнало на міжнародній арені приблизно тридцять країн. Наприклад, як Британія, Данія.
Польща, Австро-Угорщина, Німеччина. Ем, надалі, знову буквально через сім місяців, після того, як Німецька імперія програла Першу світову війну остаточно, Скоропадський був скинутий. Знову був переворот у Києві, і владу в Україні захопила директорія на чолі з Симоном Петлюрою. Цей період став новим етапом боротьби за незалежність, адже в той час Україні постали нові виклики. Коли директорія за правління Симона Петлюри, за часів правління, Україна була в такому трикутнику смерті. Фактично доводилося вести війну на три фронти. З півночі, сходу проти більшовиків, з заходу проти поляків, а з півдня денікінці, там червоні, білі і інші рухи, які так само були проти України. А, з поляками була боротьба на Західній Україні. Враховуючи цю ситуацію, відсутність підтримки, все ж таки в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, незважаючи на жорстку боротьбу за збереження незалежності, на жаль, Україна, Українська Народна Республіка цю незалежність втрачає, була захоплена. Це була частково до тисяча дев'ятсот двадцять першого року також війна з Польщею за Західну Україну, яка претендувала на західноукраїнські землі. І Львів, і Галичина на той час стали запеклим полем для бойових дій. Але, незважаючи на героїчний опір, я ще раз кажу, Україна втратила незалежність в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Ризький мир, який був підписаний в тисяча дев'ятсот двадцять першого року у Польщі з радянською Росією, остаточно закріпив розподіл українських земель між Польщею та більшовицькою Росією. І також Польща визнала тоді так звані утворення У Р С Р Українська Радянська Соціалістична Республіка та інші. В результаті цього, незважаючи на поразку, боротьба за незалежність У Н Р заклала важливі основи для майбутніх національних рухів, і вони стали рушійною силою для наступних поколінь, коли вже буквально через шістдесят вісім років, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Україна знову пробує відновити свою незалежність, і в дев'яносто першому році це вже вдалося зробити, і незалежність України зберігається і по сей день. Але ця війна за незалежність У Н Р стала символом того, що український народ готовий боротися завжди за свою незалежність і підкорятися нікому не буде. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.